Будемо витягати, що там є. Добре? Будеш мені давати? Так, розпаковка. Папірчик ми забираємо. Так. Перше, це у нас є шампунь проти випадіння. Андрійку, тримай. Далі в нас є від серії «Оселя» такий класний засіб для миття унітазів. Він йде з ароматом кокосу, добре відмиває і залишає приємний аромат. Наступне універсальний і піна для чищення ванни. Є багато вітамінів. Перший йде псиліум. Це є така добавка, це є розчинна клітковина для здоров'я кишківника. Псиліум, вітамін Д три плюс К два. Це в нас був такий один набір вітамінів, значить Д три, псиліум. І другий набір це є вітамін Д три плюс К два, спіруліна і дитячий вітамін Д три. Третій набір це є магній Д шість антистрес, вітамін Д три і спіруліна. До речі, якщо приймати вітамін Д три, то потрібно приймати вітамін магній, тому що Д три без магнію буде погано засвоюватись. Така кісточка, вона йде запакована. Можна брати набор, а можна брати окремо. Всі махайте папа. Махайте папа, камеру. Удачі, махай папа. Махай папа. Папа. Андрійко, махай папа. А привіт, махай, привіт, махай.